Знаєте, наукова фантастика – це ж насправді не лише про космічні кораблі чи прибульців. Це скоріше таке дзеркало, яке допомагає нам зазирнути всередину себе, дослідити, ким ми є і ким можемо стати, особливо коли світ навколо руйнується. Саме тому сьогодні ми зануримось у дві, як на мене, дуже потужні історії. Історії про те, як людство виживає, коли від цивілізації залишаються самі лише спогади.
От, власне, і це головне питання на сьогодні. Уявіть, технології не працюють, міста лежать в руїнах, звичного світу просто більше не існує. Що тоді стає нашою останньою лінією оборони? Що, врешті-решт, вирішує, чи є у людства хоч якийсь шанс?
Тож давайте для початку змалюємо картину. Розглянемо два абсолютно різні, але однаково безжальні сценарії майбутнього. Світи, в яких людство опинилося, ну, буквально за крок від повного зникнення.
Просто уявіть собі світ Рея Бредбері. Міста – це, по суті, купа каміння. Дороги – суцільні вирви від бомб. А поля вночі – вони світяться моторошним світлом від радіації. Це світ, який пережив свій апокаліпсис і тепер просто блукає серед уламків власної ж величі.
А тепер кардинально інша ситуація від Роберта Шеклі. Космічний поштар, такий собі Лерой Кліві, зазнає аварії на абсолютно невідомій планеті. Корабля немає, зв'язку теж. Він сам на сам із дикою, незрозумілою фауною. Тут немає руїн цивілізації, бо її тут, власне, ніколи й не було.
То як же люди на все це реагують? Ну, перша реакція, яку ми бачимо у Бредбері, це сліпа, неконтрольована лють. Суспільство знаходить винного у своїх бідах, і цей винний – їхнє власне минуле. І вони вирішують його просто знищити.
І ця ненависть не хаотична, ні, вона організована. Люди влаштовують цілі свята, де методично, з якоюсь дикою насолодою, нищать усе, що нагадує про минуле. Кожен розірваний аркуш, кожен удар по іржавому металу – це не просто руйнування, це такий собі ритуал, спроба силою стерти болючі спогади.
Один з персонажів, Гріксбі, намагається пояснити цю жорстоку логіку. Мовляв, люди вірять, що, знищивши символи минулого, вони позбудуться і болю, який це минуле принесло. Це така, знаєте, відчайдушна спроба просто вирвати сторінки з історії.
Але навіть у такому розлюченому натовпі, де всі одержимі руйнуванням, іноді може знайтися хтось один, хто обере зовсім інший шлях. І ось тут історія робить різкий поворот. Порятунку приходить не від натовпу, а зсередини однієї людини.
Кульмінацією цього дня руйнування має стати знищення Мони Лізи. Так-так, тієї самої. Натовп збирається, щоб плюнути на неї, роздерти на шматки, стерти з лиця землі цей останній шедевр ненависної цивілізації.
І саме в цей момент стається щось неймовірне. Маленький хлопчик на ім'я Том стоїть у черзі, щоб, як і всі, плюнути в картину. Але він дивиться на неї і бачить не символ гріхів минулого. Він бачить щось прекрасне. Його реакція – це чисте, незатьмарене захоплення.
Коли натовп кидається на картину, розриваючи її, Том діє інстинктивно. Він не долучається до руйнування. Натомість він простягає руку і хапає маленький клаптик полотна, усмішку, і ховає її. Він рятує не просто шматочок фарби, він рятує саму ідею краси, ідею надії.
Гаразд, а тепер стрибнемо на іншу планету, до другого нашого героя. Тут немає натовпу, немає мистецтва, яке можна було б знищити, є лише одна людина і цілий світ, який на неї полює. І зброєю для виживання тут стає щось зовсім інше.
І тут Кліві робить абсолютно жахливе відкриття. Місцеві хижаки, без очей, без вух, знаходять його за допомогою телепатії. Вони буквально чують його думки. Тобто його власний розум перетворюється на маяк, який приваблює смертельну небезпеку.
І тут до нього доходить. Єдиний спосіб вижити – це контролювати те, що чують хижаки. Він перетворює свій розум на зброю, на справжній арсенал. Нападає барс – Кліві миттєво стає в його думках самицею барси. Оточують вовки – його думки шиплять, бо тепер він змія. Він вчиться проєктувати образи. Спершу стає непомітним кущем, а потім всепоглинаючим вогнем, первісним страхом для будь-якої живої істоти.
Отже, маємо дві абсолютно різні історії, два різні світи, так? Але якщо придивитись уважніше, вони ведуть нас до одного й того ж висновку. Висновку про те, що ж робить нас людьми і що дозволяє виживати, попри все.
Давайте просто поставимо їх поруч. Том рятується завдяки своїй здатності відчувати, бачити красу там, де інші бачать лише ненависть. А Кліві рятується завдяки силі свого інтелекту, він адаптує думки, щоб обдурити смерть. Один покладається на серце, інший на розум. І виявляється, що це дві сторони однієї медалі – медалі людської стійкості.
І ось тут, мабуть, і є головна думка. Коли зовнішній світ летить шкереберть, коли всі технології та інструменти стають просто непотребом, нашим останнім і найпотужнішим ресурсом виявляється те, що всередині – наша здатність відчувати, творити, мислити та уявляти. І врешті-решт ці історії залишають нас із фундаментальним питанням. У критичний момент, коли все втрачено, на що людству робити ставку? На силу почуттів, яка зберігає нашу людяність, чи на гостроту інтелекту, яка забезпечує виживання? А може, справжня сила якраз у тому, щоб поєднувати і те, і інше.